Вона на вас сильно сердиться? Ну, я би сказала, що тут не так вона сердиться, як вона боїться, боїться, да? Що, наприклад, не буде кохання, да? Що це вже буде кінець, що це дуже все складно, що ви, наприклад, безвідповідальні, або вона може боятися ще й за те, що ну, не отримала тих і не отримає в майбутньому тих почуттів, які хотіла. Да? Наприклад, вона може звинувачувати вас, що ви хитрили, маніпулювали, любили брати її почуття, а їй давали невизначеність. Да? Вона не розуміла, що далі, що далі. От тут я би сказала, вона не, не так сердиться, як вона боїться повтору, наприклад, ситуації, або вона боїться, що в неї не буде більше кохання. І вона боїться, що в неї не складеться життя, бо боїться, що в неї не буде сім'ї. Да? От тут, тут не про ненависть, тут про страхи. Тут про страхи, і тут не про сердіння, тут не, не те, що вона там сердиться, вона тут більше боїться. І, ну, взагалі жінки дуже тривожні істоти, да? Оце треба розуміти. Якщо для чоловіка там це ерунда, то жінка може просто так себе накрутити, тому що, ще раз, від природи жінки дуже тривожні істоти. І от вона теж дуже тут тривожиться і боїться про те, що в неї, можливо, не буде е, кохання всього життя. Знаєте, от таке теж може бути.